Молитва до Архангела Михаїла. Святий Архангеле Михаїле, найславетніший князю небесних воїнств, борони нас у боротьбі проти всіх сил темряви та їхнього духовного лукавства. Прийми і прийти на допомогу людям, створеним Богом на свій образ і подобу, і відкупленим великою ціною за сатанинської неволі. Свята Церква вшановує тебе як захисника і покровителя. Бог довірив тобі душі відкуплених людей, щоб ти привів їх до найвищого щастя. Благай Бога миру, щоб кинув сатану під наші ноги, аби він вже не мав сили тримати в неволі людей і шкодити церкві. Передай наші молитви Всевишньому, аби на нас скоро зійшло милосердя Боже. А ти схопи змія, який є дияволом і сатаною, і зв'язаного кинь у прірву, щоб більше людей не зводив. Святий Архангеле Михаїле, борони нас у боротьбі проти підлості та пасток Злого Духа. Будь нашою охороною. Просимо покірно, <clears throat> нехай Бог приборкає його, а ти, князю небесного війська, сатану та інших злих духів, котрі кружляють по світу, щоб погубити душі міццю Божою, кинь до пекла. Амінь. Дорогий друже, підпишись на канал, щоб не пропустити нових відео. З Богом!